Різнокольорові шкарпетки не як одяг, а як аксесуар. 21 березня в рамках Міжнародного дня людини із синдромом Дауна у світі проходить акція нагадування багато кольорових шкарпеток. День і місяць для цієї події були обрані зовсім не випадково. Вони символічно позначають природу цього діагнозу. Мова про три замість звичних для людини двох копій 21-ї хромосоми, що візуально схожа на шкарпетку. Щороку цю ініціативу проводять і у Рівному. Нині до флешмобу долучились і місцеві благодійники.
Сьогодні до нас завітали гості, і вони нам яскраво описали, як буде почуватися людина, яка буде виглядати якось, скажімо так, не шаблонно, і коли на неї будуть звертати увагу, це допоможе нам, кожному з нас, зрозуміти, як вони себе почувають, які емоції вони переживають в цей момент, і будуть вчити нас в наступний раз при зустрічі поводитися, ну, я би сказала, адекватно.
Суть акції полягає в її оригінальному підході. Учасники флешмобу виходять на вулиці міст та одягають яскраві шкарпетки на одяг як аксесуар. Таким чином, кажуть, люди навколо починають цікавитись та ставити запитання. А отже, головну мету такої ініціативи можна вважати виконаною.
Наші дітки, вони постійно перебувають під пильними поглядами людей і в транспорті, і в дитячій розвиваючій студії, скрізь. Пропонуємо вам 21 березня одягнути таку яскраву кольорову шкарпетку на одяг, на сумку, на шапку і теж привернути увагу. І я обіцяю вам, що ви коли будете йти з таким дивним аксесуаром, він яскравий, обов'язково хтось за день у вас запитає, чому саме, що це таке, чому шкарпетка там на голові, а не на ногах. І ви обов'язково розкажете їм про синдром Дауна.
Учасники ініціативи пояснюють, усе для того, аби боротись із стереотипами та донести до суспільства, що серед нас живуть люди із цим діагнозом, і вони мають відчувати себе повноцінними мешканцями нашої громади.
Ця акція для того, щоб люди звернули увагу на цих діток, таких особливих, бо вони завжди до себе привертають увагу. Вони якби звичайні дітки, але їхня поведінка, можливо, трішки чимось відрізняється, і на них звертають увагу. Ну, буває різна поведінка в такої дитини. Ну, якби, може бути і така звичайна, як у всіх, а часом він може зреагувати на голосний звук або на сигнал машини не так, як всі. На це люди звертають увагу.
Усіх охочих підтримати таку ініціативу благодійники закликають 21 березня додати до свого звичного образу неординарний аксесуар у вигляді яскравої шкарпетки. Адже лише надавши такій проблемі розголосу, ми допоможемо розвіяти недолугі стереотипи. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV.